Друзі, вітаю! Перший день двадцять п'ятого року. І як я вчора і казав, ми сьогодні знову у лісі. Вчора ми закрили грибний сезон двадцять четвертого року. Ну а сьогодні відкриваємо. Сьогодні ми не з нашої звичайної компанії. З нами сьогодні Женя і Лена. Отако. Я Сергій і наші собакени. Ну, спочатку підемо, перевіримо наші подарунки, то, що ми вчора залишали. Самим цікаво, поїли звірі чи ні. Тут недалечко, метрів, може, триста-чотириста. І подивимось. Ну, а потім обов'язково підемо, пошукаємо якісь грибочки. Вчора ви бачили, ми гливу знайшли під кінець походу, але не взяли її, бо вдома дуже багато справ було, та і ще й Новий рік, ну, тому не зібрали її. Подивимось, якщо вона гарна, то обов'язково її заберемо. Ну що, подивимось, що в лісі сьогодні і що нам подарує лісовичок-боровичок. Ну що, підійшли ми до того місця. Пішли подивимось.
Пішли.
Ну, Іріша, як завжди, перша вже. Ну що там?
Не можу сказати, що все з'їли.
А ну.
Та ні, он дивись.
Ні, ну більше було. Більше було. Отому я багато розкидав. І там менше. Ну трошки залишилось. Але видно, що трошки під'їли. Ага. Трошки під'їли.
Радий ти бачити, радий, радий і ти.
А, да, да.
І ти, і ти. Так, я зараз буду весь грязний. Біль.
Грибочками запах дійсно є.
Який запах грибний.
Ну що, друзі, я думав, все з'їдять, але ну половину точно з'їли. Ну що, пішли подивимось, що по грибочках. Та й прогуляємось, собаки побігають.
А, а пірога мого нема, який я залишала.
Пірога нема? Отак, пиріг з'їли.
<laughs> Прикинь. Ну.
Більш сподобався. <laughs>
Ну що ж, домовичок, фу, Ну. боровичок.
Празднував Новий рік.
Ну,
Новий рік відпразнував.
перший наш грибочок, це, ану. Ну, старий якийсь, може сироїжка, може, ану.
Ні, це ж опеньок висохший, та.
Опеньок, слухай, це опеньок. Осінній опеньок. Старий вже. Ну, молодих опеньків зараз точно не знайдеш. Осінніх. Зимовий, да, але подивимось.
Білі гриби на Чернігівщині збирали перед Новим роком.
Це от зараз, да? Женя тільки приїхав, давно не бачились, да.
Да. На, на, я відео дивився, як двадцять третього, там двадцять сьомого числа збирали білі гриби в Чернігівщині.
Ще під сніжком, напевно, да?
То не під сніжком, але під, під хвойним листям та під таким листям.
Листочком. Ну, отако.
Розгрибали і знаходили ще білі гриби.
Ну тут ми останні білі гриби знаходили, білий гриб останній знайшли десь два тижні тому. І все. А так, трубчаті лисички, фламуліни трошки.
Ну, кожна пора року має свої грибочки.
Та-да-да. Гігрофори, не знаю, може в цьому році ще поїдемо, якщо встигнемо. Ну, останнього разу там вони вже так. Багато їх було, але не знаю, залишаться вони ще чи ні. Дійшли до того місця, де ми вчора бачили гливи. Дивіться, сніга вже нема на них, ну менше стало. Ну, таке враження, що вони вже такі старі. Зараз обов'язково перевіримо. Так, візьмемо ножика і подивимось. Якщо гарне, то візьмемо, якщо ні, то залишимо у лісі. Ух, дивиться. Ой-ой-ой, ну трошки такі вже, бачите, який колір. Трошки б раніше їх знайти. Не будемо брати, але все рівно. Перші гриби двадцять сезону двадцять п'ятого року. Отако. В перший день перші гриби. Ну що у вас там, грибарі? Щось знайшли?
Ні, поки тишина.
Ні. Там дві сімейки глив, але ну трошки б раніше. Вони такі вже не то. Почали відходити. Небезпечно такі гриби брати. Гарно сьогодні, да? дванадцять градусів їхали.
Пташечки співають. Пташечки співають, да.
Ну.
Красота. Ще би білих грибочків в кошик набрати, оце було б взагалі.
То да. А що ти там знайшла?
Та перший гриб в цьому році.
А? Ірішкін перший гриб. В двадцять п'ятому році, да.
двадцять п'ятому році.
Та не один.
Ну, я не знаю.
Ну, якась, скоріш за все, поганка. Схожа на фламуліну, але в такому вигляді вони вже не зрозуміють, що це. Може, це не і не вона. А може і вона. В будь-якому випадку старі грибочки.
Одне місце знайшли біля дороги. Прям, ну така сім'я величезна. Ну прям возле траси.
А, да-да-да. Біля траси фламуліни там повний кошик можна зібрати було.
Ух ти.
І такі гарні, молоденькі. Та.
Клас.
Але біля траси. То їхали, Іріша з машини побачила. Женя побачив якогось грибочка. Не знаю, поодиноко росте.
Що це таке? Незрозуміло. Схоже трошки на галерину. Це от отруйний, до речі, гриб. В ньому є ті, ті самі свойства, що і в бледній поганки.
Угу.
От, от саме цей гриб бояться грибники деякі сплутати з фламуліною. Кого? Лисичку? Зараз подивимося. Так, це не зрозуміло, що. О, такі емоції. Що, звичайну жовту лисичку чи яку? Та ні, ну що.
Що це, лисичка?
<laughs> Ну зараз подивимось, лисичка.
Лисичка, лисичка.
А ну.
Та ні, це не лисичка.
Та схоже на лисичка.
Схоже на лисичку. А ну.
Марсель!
Лисичка, дивись.
Ну, начебто лисичка, бачите?
<laughs> Клас.
І я знайшла перший
Нічого собі.
Значить, в тебе в цьому році буде багато лисичок.
грибочок.
Я не впевнений на всі сто, але це лисичка. Ножка чорна, ну тому що тут був сніг, льот, знаєте, вона змерзла. Але, ну, рахується як лисичка, коротше, да? <laughs> Ми її залишимо в лісі, але їх тут декілька, вон ще одна. Отако.
А тепер білого моя черга знайти.
<laughs>
Ну, то я не знаю, що ти будеш робити, але треба знайти.
Ну я вже опеньки знайшов.
А, то ти опеньки тоді Олег повинен знайти.
Да, да, да. Та я теж знайшов. От.
І Олег знайшов.
Ну.
Все. Але,
Кожний по перший день.
але ж це ж не білий.
Це треба дванадцять місяців шукати, <laughs> щоб вони зараз нам зробили.
Да-да-да. Допомогли нам.
Диви, диви, Іра знайшла.
О, дивися.
Ага.
Супер.
На землі, бачите, ну от за що я і казав. Оце може бути галеріна, а може і ні. Ну, залишаємо в лісі. Собаки бігають. О, таке свіже повітря, да? Та супер просто.
Просто відпочиваю.
Аж голова кружиться.
<laughs>
Паморочиться.
Гарно, гарно.
Проясняється?
Проясняється.
Думки якісь починають приходити в голову.
Новорічний вже. Да.
Десь ліс нашоптує. Грибаньо.
Жека, провалився.
Я вам пеньочок.
Такі великі піньочки.
Жека, пішли, пішли. Якась норка чи що? Ну да, таке враження, Женя каже, що хтось висверлив. Дощовичок. Ха, дивись.
Угу. Пурхавка.
Це ми вже, друзі, з п'яток, да, грибів, видів грибів вже знайшли.
Видів, та.
<laughs> Да. Так що в кошику нема нічого, але...
Задоволення отримали.
<laughs> Ну да. Ні, ну перші гриби все рівно двадцять п'ятого року знайшли. Це ж рахується, все рівно.
сто відсотків. Та ще й такі гриби.
Ні.
Значить, буде рік вдалим в нас на пошуки грибочків.
Ну. Я, до речі, бачив от ті гливи, що я сьогодні показував, е, от в такому стані, якому вони були, їх збирають, але ну, ми такі не беремо. Вже відходять вони. Вона, бачиш, що я казав, там попереду вже хащі починаються.
Угу. Молодняк.
Да-да-да, десь з пів кілометра більше може.
Він такий м'якенький.
А, бачу. Друзі, ну це от я забув, як цей гриб. Назва цього гриба. Це я знаю, що лікувальний гриб. Ми їх дуже рідко зустрічаємо. От в двадцять четвертому році на цілу галявину
Ух ти.
напали. І такі молоденькі, вони такі красиві, коли молоді.
Да, а вони жруть нас як.
Оце щось, мабуть, як підвид трутовіка якогось.
Ну, ну я не да, там якась назва у нього така є. Ну.
А нам навіть просили назбирати.
Його ще кажуть, що то, тому що в природі його дуже рідко зустрічаєш, тому їх вирощують е, ну, дома, там десь в саду там щось роблять.
Угу.
Якісь.
Угу. Стало.
Але знаєте, Лен, Жень, що, от як почнеш новий рік, от двадцять п'ятий, отак і ви проведеш. Тобто <laughs> кожного дня у лісі з нами прийдеться все, тепер, ну, так що,
Все, ну. Як на працю.
Да. Та з радістю.
Це точно.
Поспілкуватися з природою, набратися свіжого повітря в легені.
то да.
Це то, що треба.
Що там? А такі самі ми сьогодні вже бачили, да?
Угу.
Щось незрозуміле.
Мартик не встиг.
Да.
Вони сиділи, не встиг пригнути на них.
Ірішка побачила якісь грибочки на пеньочку. Угу. Вчора такі саме зустрічали. Ну, це точно не фламуліна. Не знаю, що це, але щось. Якісь грибочки. Бач.
Угу.
Що у вас там за знахідки?
Та що якісь ще є. Але
А ну, Марсюша, дай подивлюсь. З...
Марсель!
Ух ти, змерши такий. Марсик. Ага.
Ще бач.
А бачу, бачу. Дивись. Да.
Ух ти.
Ну да, ну вони вже все, гаплики мале.
А це ж такі
Але красиво,
Схоже на рядовку.
схожі.
але красиво те, що
Да, да, да. Ну це
А...
тут збоку така як квіточка получилась.
схоже на рядовку.
Ні. І ось ще. Ще. О,
Ага,
Ага.
ось.
А тут їх багато.
дивись який.
Ну,
Це ми вийшли тут вже на межі старого лісу і бачите, там попереду хащі це такі молоді.
Може, дійсно рядовка.
І от такі грибочки попадаються. Це тогорічні.
такі красиві, і вони як квіточка.
Ну.
Угу.
Получилось, ну.
Молодець. Значить, цей рік буде твій.
<laughs>
Ти більше всіх познаходила грибочків.
А ось дощові.
Дощовички.
Дощовички?
Зараз ми вже повернули.
Ага. Ух ти.
А...
Ага.
Ага, да. Обратно йдемо до машини, але підемо отак от вздовж хащиць, подивимося. Тут більше снігу і можуть якісь інші грибочки попадатися.
Бо я вже на, на це.
Ну тако, бачите, скільки снігу. Буквально хвилину тому, да, по листям йшли. А зараз сніг.
Я ж кажу, це ми замовили дванадцять цих місяців, і вони нам... <laughs>
Половину вже пройшли.
Так.
Осінь, зима.
Ну. О, Ірішка щось знайшла.
Що ти там знайшла вже? Трутовичка? Та, ну тут,
Але вони такі м'які.
да, під снігом ми щось навряд чи побачимо. Тільки от на деревах, якщо що, то от такі трутовички дійсно м'які. Отако. Пройшли ми по цих хащицях. Нічого, друзі, окрім декілька вон трутовичків знайшли. Вже підходимо до лісової дороги. Що ти тут знайшла?
Он, дивись, ото.
Знову.
Бачиш такі оранжеві.
Ану.
Це не фламулін?
Фламуліна може бути, ну.
Така маленька.
Ану. Ну, так, може бути. Але вона маленька, незрозуміла, дві штучки тільки і все. Отут поруч ще щось теж незрозуміле.
Фламуліни, коли сімейками такими великими попадаються, то, то ні з чим не сплутаєш їх. А отак, коли поодиноко, ще й маленькі, полувисохші, то, ну, бачите, то незрозуміло. Собаки вже набігались поруч з нами.
М.
Гарна сьогодні, да, прогулянка?
О, то так тепло.
Ну, дійсно, так тепло.
Таке враження, що вже квітень.
І ось ось ці, ці саркосцифи підуть.
Ну.
В тому році, да, ми їх в лютому вже збирали, так що подивимось, що буде.
Та якщо буде так тепло, то ми і в цьому році в лютому посадимо.
Да, що в двадцять п'ятому році буде. Так, де наші туристи? А, фотографуються. Кажу, де Женя з Леною? Гарно. Але треба їхати додому. Перший день в двадцять п'ятому році провели в лісі, ще й грибочки знайшли, так що сезон відкрито. Будемо їхати ми додому, друзі, з вами, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.